Серйозний марсоход варив. Що то буде, Славік?
То марсоход.
Йолки-палки, то якась серйозна штука.
На жаль, він ще не
Поворотний механізм є, а колеса де є? Кажу вам колеса, ви може здогадаєтесь, що тут таке має бути. Є чотири колеса. Славік то називає марсоход, бо ми з Славіком зібралися на Марс того літа, на відпустку. У нас унікально, а ну, приміряй. Все, і там чіпляється ще одне колесо, і то буде поворотний механізм. Дуже посилена рама, то для того у нас приїжджають великі проекти, дуже тяжкі радіатори. Останній приїжджав 647 кг живої ваги мав. І для того ми зварили, щоб його не носити в руках, бо навіть у нас багато чоловік не може його підняти. Зварили такий марсоход, то, звичайно, не для таких от радіаторів легеньких, а для таких можете полистати там відео, я вам показую, який був великий радіатор.